Всім привіт! Мене звати Василь, і це відео було створено групою ММ22 Інституту імені Роберта Ельворті в місті Кропивницький в пізнавально-розважальних цілях. Ми поговоримо про фінансову складову інтегральної оцінки інвестиційної привабливості підприємства, фінансову безпеку, міждисциплінарні зв'язки, а також інші аспекти, які просто необхідно розуміти, якщо ви хочете побудувати успішне підприємство. А якщо всі ці довгі і страшні слова якось лякають вас, не переймайтеся, спокійно, зараз розберемося. Перш за все, потрібно звернути увагу на сам вираз – інвестиційна привабливість. Я думаю, що багато з вас вже розуміє, про що йде мова, хоча б приблизно. Можна сказати, що це є комбінація фінансово-майнового стану підприємства, ефективності використання його ресурсів, а також якісні характеристики, професійні здібності керівництва, галузева та регіональна приналежність підприємства, стадія життєвого циклу, добросовісність підприємства як партнера і так далі. Простішими словами, це всього лише показники, які дають змогу потенційним інвесторам відразу зрозуміти, наскільки їм буде цікаво вкладати кошти саме у ваше підприємство. Величезна проблема сучасності полягає в тому, що на дуже велику кількість цих показників ми взагалі ніяк не можемо вплинути, в особливості політична сфера. У більшості випадків то взагалі поза межами втручання. Як іноземні або навіть локальні інвестори можуть вкладати кошти у відкриття, скажімо, заводу з виробництва сільськогосподарської техніки, якщо вони не мають гарантій того, що це підприємство буде працювати протягом хоча б одного повного наступного року? У зв'язку із, скажімо, пальцем в небо, введення воєнного положення в країні, а також регулярні прильоти ракет і шахедів по абсолютно рандомних місцях. Один лише цей фактор вже дуже, дуже сильно псує цей самий інтегральний показник інвестиційної привабливості підприємства, але ж існують і інші – соціальні чинники, економічні, екологічні, трудові, законодавчі і так далі. Задля збільшення привабливості інвестування компанії мають максимально покращити ті показники, на які вони мають вплив. А в актуальній ситуації навіть сама держава намагається залучити якомога більше інвестицій і прагне допомогти компаніям. Коли ми не можемо дати інвесторові гарантії прибутку, ми маємо створити такі умови, за яких у разі успіху він може отримати привілеї і дуже високий рівень прибутку. Пільгове оподаткування, власна фінансова складова, міжнародні відносини, довіра, рівень потенційного прибутку, культурний внесок продукту – це лише декілька факторів, які компанії разом із державними органами мають намагатися тримати так високо, як це тільки можливо, задля збільшення шансів отримання інвестицій. І, на мою думку, прямо зараз один з найкращих моментів, щоб розповісти про кошти підприємства і з чого вони складаються. Перш за все, потрібно розрізняти власні кошти і залучені. До власних коштів належать статутний фонд, амортизаційні відрахування, валовий дохід і прибуток, а до залучених – пайові та інші внески, а також кошти, мобілізовані на фінансовому і кредитному ринках. З точки зору інвестора є два варіанти розвитку подій. Перше, він може вкласти у вже успішну компанію, яка має великий власний капітал. При цьому, зазвичай, він має більше гарантій отримання прибутку, проте і цей самий прибуток, він не буде дуже високим.
Або другий варіант – він може інвестувати у так званий стартап. Маленьке, зовсім зелене підприємство, у якого є бачення того, як їх продукт або послуга зможе допомогти великій кількості людей завоювати ринок, принести прибуток як інвесторам, так і у власний капітал, а також заробити собі ім'я, що насправді може бути навіть більш важливою ціллю, ніж величезний прибуток. Зазвичай такі компанії або взагалі не мають власного капіталу, або мають якийсь мінімальний, і тому для них залучення коштів є єдиним варіантом хоча б спробувати запустити новий продукт у маси і подивитися на реакцію клієнтів, провести аналітику і зробити коригування з ціллю збільшення прибутку, об'ємів продажу, якості продукту і так далі. У зв'язку із багатьма факторами стартапи намагаються гарантувати інвесторам якомога вищий рівень прибутку, тому що, по суті, це є єдиним способом зацікавити інвестора, щоб він залишився з ними, а не пішов, скажімо, купувати акції Apple, де він з дуже великим шансом отримає свій прибуток, хоч і маленький. В будь-якому разі, якщо дане підприємство вже знають на ринку і воно чудово зарекомендувало себе, або якщо у підприємства вже є дуже великий власний капітал, обидва ці фактори є дуже важливими і будуть мати позитивний вплив на інвестиційну привабливість підприємства. І тут якраз виникає потреба в розумінні того, як саме формується комплексна оцінка фінансового стану підприємства. Перш за все, фінстан підприємства – це комплексне поняття, яке є результатом взаємодії всіх елементів системи фінансових відносин підприємства. Воно визначається сукупністю виробничо-господарських факторів і характеризується системою показників, що відображають наявність, розміщення і використання фінансових ресурсів. Фінансовий стан підприємства залежить від результатів його виробничої, комерційної та фінансово-господарської діяльності. Тому на нього впливають усі ці види діяльності підприємства. Але передусім на фінансовому стані підприємства позитивно відзначаються безперебійний випуск і реалізація високоякісної продукції. Очевидний факт або база, як зараз каже молодь, яку чомусь не всі розуміють. Як правило, що вищі показники обсягу виробництва і реалізації продукції, робіт і послуг, і нижча їх собівартість, то вища прибутковість підприємства, що позитивно впливає на його фінансовий стан. Загалом, головне завдання комплексної оцінки фінансового стану підприємства – це ідентифікація фінансово-економічного потенціалу підприємства, що є одним з найголовніших факторів при формуванні показника інтегральної оцінки інвестиційної привабливості підприємства. Просто кажучи, це є ще одним показником, на який інвестори звертають увагу при вирішенні, а чи треба у цю компанію інвестувати. А ще хочу запропонувати розглянути цю схему, яка доволі зрозуміло пояснює, як саме формується показник, що оцінює інвестиційну привабливість підприємства.
На першому рівні визначаються мета інвестиційного завдання та зміст його вирішення. На другому здійснюється інформаційне забезпечення, необхідне для вирішення інвестиційного завдання. Для цього використовуємо відкриту інформацію, тобто фінансові звітності підприємства. На третьому рівні формується набір критеріїв, які дають змогу оцінити інвестиційну привабливість підприємства. Такий набір критеріїв передбачає проведення аналізу кількісних F1, які допомагають здійснити процес оцінювання. Так, складовими показниками F1 є F1 – показник, за допомогою якого визначається ліквідність активів підприємства. F2 – показник, що визначає фінансову стійкість підприємства. F3 – показник, що дає змогу проаналізувати оборотність активів підприємства. І F4 – показник, що визначає прибутковість використаних активів. Щоб сформувати узагальнений показник F, необхідно визначити пріоритети і впорядкувати варіанти рішень із допомогою певних правил. Для відображення цього показника використовується матрична форма. Вона забезпечує зручність і прозорість в інтерпретації відповідних результатів. Для прийняття рішення про інвестиційну привабливість підприємства необхідно сформувати узагальнений показник F, який враховує кількісні показники інвестиційної привабливості і з допомогою прийняти відповідне рішення. Такий показник має бути кількісним і адекватно відображати фінансовий стан підприємства. Врахування кількісних показників здійснюється шляхом складання підсумкової матриці І, кількість рядків якої визначається числом кількісних показників, що оцінюють фінансовий стан підприємства, N дорівнює 4, а кількість стовпчиків матриці – кількістю складових, які забезпечують коректне визначення відповідних кількісних показників, M дорівнює 3. Таким чином, матриця І має такий вигляд. Більш детальніше про формування матриці вам прямо зараз розповість Ірина Петрівна, тому що там такі символи, я вам кажу, на камеру казати їх сенсу жодного нема, і ви плюс нічого не зрозумієте, тому краще послухайте викладача, робіть заміточки, ну а я просто тут постою, щоб не треба було паузити відео.
Велике дякую. Ну що ж, тепер поговоримо про позиціонування підприємства на цільовому ринку. Знову ж таки, є величезна кількість факторів, від яких має відштовхуватися компанія при плануванні цього аспекту. Але загалом можна сказати, що компанії позиціонуються на ринку в залежності від особливостей товарів або послуг, які вони відповідно виробляють або надають. Наприклад, на основі їх специфічних особливостей, скажімо, низька порівняно з аналогами ціна, або ж вигід споживача, наприклад, екологічні продукти харчування, що сприяють збереженню здоров'я. І ще один приклад – продукти чи послуги, що були створені для конкретних вузьких груп споживачів, скажімо, дитячі шампуні, креми і так далі. Якщо говорити про послідовність, якої слід дотримуватися при позиціонуванні торгової марки на ринку, вона виглядатиме приблизно так. Спочатку визначаємо наших конкурентів. Потім визначаємо характеристики товарів, на основі яких споживачі здійснюють свій вибір. Далі оцінка значущості вибраних найважливіших характеристик і вигід. Визначення позицій конкурентних товарів за основними характеристиками чи вигодами, ідентифікація потреб споживачів і, на кінець, зведення інформації та побудова карт сприйняття торгових марок. І я думаю, що після всього, що я вже сказав, неможливо не помітити ці міждисциплінарні зв'язки, так? Фінансовий менеджмент, інноваційний, інвестиційний та інші настільки сильно пов'язані між собою, що просто неможливо вивчати тільки одну галузь, не торкнувшись іншої. Фінансова складова, вміння формувати власний капітал, залучати кошти з різних джерел, аналізувати великі масиви даних і робити відповідні висновки, прогнозувати прибутковість підприємства, вносити зміни у його діяльність та ще мільйон задач, які повинен вміти виконувати не тільки сам власник підприємства, але й кожен поважаючий себе менеджер в стафі, щоб вносити свої пропозиції, бути дійсно корисним для компанії, впливати на прийняття серйозних рішень і постійно рухатись вперед. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Слухайте викладачів, робіть замітки, ставте і обов'язково досягайте своїх цілей, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Слава Україні!